Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо з вами, як тварини готуються до зими. Працюємо за підручником сторінка 112-113 та друкованим зошитом сторінка 58-59. Розпочнемо з ранкового кола. Дайте відповідь на запитання. Вправа «Погода». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Дітки, чи помічали ви, що перед настанням холодів кішка згортається калачиком і намагається спати біля батарей або прямо на них? Також в період похолодання кішки намагаються спати на руках або колінах своїх господарів. Дайте відповідь на запитання, чому до зими потрібно готуватися? Вірно, тому що зима може бути дуже суровою і потрібно готовим бути до всього. Багато клопоту восени у звірів. Вони змушені якось рятуватися від холоду та голоду. З настанням осінніх холодів у звірів змінюється шерсть. Вона стає густішою й теплішою. Готуючись до зими, звірі міняють своє літнє хутро на зимове, густіше й пухнастіше. Деякі переодягаються в білу шубу. В ній вони майже непомітні на білому снігу. Давайте роздивимося, хто ж з тварин змінює шубку. Це зайчик, вірно. Білочка, ласка, горностай. Чи помітили ви різницю між ласкою та горностаєм? Горностая видає специфічна деталь – чорний кінчик хвостика, який особливо видно взимку на білому снігу. Деякі звірі, діти, запасають на зиму корм. Білки, наприклад, збирають жолуді, горіхи ліщини і кедрові, гриби, ховають їх в дупла дерев, у траву і мох. Миші та хом'яки запасають на зиму зерно, жолуді, горішки. Але є деякі тварини, які не готують нічого на зиму, вони впадають в сплячку. Це, наприклад, їжаки, ведмеді, борсуки. Давайте трошки відпочинемо.
Отже, діти, ми роздивилися з вами тварин, які роблять запаси на зиму. З тваринами познайомилися, які впадають в сплячку. Але є тварини, діти, які і взимку ведуть активний спосіб життя. Це лосі, лисиці, вовки, кроти. А чому ж деякі птахи відлітають в теплі краї? Поміркуйте. Вірно, діти, тому що для них немає їжі. Деякі птахи живляться комашками, а вони на зиму ховаються в різні щілини. Роздивіться деяких перелітних птахів: зозулі, журавлі, дикі гуси, шпаки, ластівки, солов'ї. Пограємо з вами в гру. Спробуйте поєднати у пари тварин і їхню підготовку до зими. У нас хто з вами тут намальований? Гуси, заєць, хом'як і їжак. Що у нас знизу написано? Сплячка, переліт, зміна хутра, запаси. Давайте спробуємо поєднати. Гуси що роблять взимку? Перелітають, правильно. А заєць? Змінює хутро. Хом'як що робить? Запаси, а їжак впадає в сплячку. Молодчинки.
Виконайте подібні завдання в друкованому зошиті на сторінці 58-59. Гра «Мікрофон». Чому деякі птахи відлітають, а інші залишаються зимувати? Назви перелітних птахів. Які звірі роблять запаси на зиму? Які звірі ведуть активний спосіб життя взимку? Які звірі впадають в сплячку? Молодці! Дякую вам за роботу. Ви розумнички, оберіть цеглинку настрою на уроці. До побачення!